А, ну, взагалі, е, тендери в Чехії чесні, <laughs> прозорі.
Хороше питання, звісно. І, е, в основному люди з С Н Г, з України, більшість е, чомусь думають, що якщо тема йде за тендери, то там, значить, щось якби є, кому там, куди, в який конверт і під які двері підсунути.
Ага.
А вірити чи ні, ну, в принципі, ми зараз двоє, віриш чи ні, но м- я з таким не зустрічався ні разу. Тобі ж воно проходить більш-менш, не то, що більш-менш, ні разу в мене такого не було, що від мене десь хотіли е, якісь взятки.
Взятку.
Да. Все проходить, ну, виконаєш умови, е, відповідно виграєш, реалізовуєш, але ми говоримо зараз про фінансовий об'єм від мільйона до десяти мільйонів. Багато хто, ну да,
А вони ще навіть діляться? Є, є різної величини, і категорії різні.
да, є подлімітні, є надлімітні, в принципі, замовлення, є малого розсагу, це там, ну, маленькі, якби, такі тендери.
Ага.
Що я чую від людей, які в цьому ринку дуже давно, так мені про це якби доходить інформація, то е, далі воно є.
<laughs> Чим більше гроші, тим вже, в принципі, там бувають, може, якісь відкатики, да?
Типу, далі воно є.
Ага.
Даже я чув таку, таку формулювання. Ти виграєш то, що просто іншим не цікаво. Отак. Я поки з тим не зустрічався. А якщо від, вернутися назад на декілька кроків, то взагалі, коли я цим хотів тільки займатися, ми з партнером моїм про це тільки думали, то тоді вже були багато таких сигналів, що взагалі, куди ви лізете, там, типу, ви ніколи це не візьмете, ви українці, це все там розділено, там все поділено, ви ніколи не виграєте і так далі. Це от це тоді було, і несмотря на це, я просто забив, забив, ну, забив хер, це було цікаво, ми хотіли розвиватись, і чому ні, знаєш.